Нова пошта зробила мені сьогодні день в кавичках дуже гарний. Значить, вчора замовила, так як скоро день ЗСУ, і я шию ляльки. От, до Дня ЗСУ я вчора замовила матеріали для рукоділля на 500 гривень, ну, 550, там, 500 гривень, да, грубо говоря. І посилка Київ, Київ, поняли? Відділення з Києва по Києву. Тобто вона вчора виїхала ввечері і сьогодні зранку повинна була бути у мене по накладній о 12 годині. Значить, не було світла, я така думаю, ну, думаю, мабуть, світла немає, то може і вона і не трекається. Останнє вона була зафіксована о 3:40 ночі десь на якомусь, коротше, терміналі. Значить, сьогодні з 3 години, от зараз у нас, ще скажу, 18:50. Із 15 години я телефонувала на гарячу лінію Нової пошти вже разів 25-30. Значить, посилки нема. Посилка потерялась. Ящик 20 кілограм з товаром, з матеріалом для рукоділля. Загубився. Значить, деякі оператори скарги я залишала, деякі оператори просто слухавку кидають, не хочуть розмовляти. Деякі мені кажуть, що до вас зателефонує протягом 10 хвилин фахівець, який займається пошуком вашої посилки. Деякі мені, тому що я розмовляла, я ж кажу, разів 25-30 телефонувала, ну тут дуже багато операторів, коротше. І, ой, по зебрі перебігаю. Деякі мені оператори сказали, що посилка знайшлася сьогодні о 17 годині вечора в Київській області. Боря, що таке?
Можна.
В Київській області тільки що і типа їде до вас, але я вже оновила додаток, перезагрузила телефон. І посилка як була там о 3:40 зафіксована десь, то і до сих пор не помінялось відстеження. Я телефоную знов, а вона мені каже, та вона в Києві, типа, о, то в якомусь там відділенні. Я кажу, подожди, так мені сказали, що вона в Київській області. Кажу, хто тоді бреше з вас? Коротше, посилки нема. І я не знаю, чи знайдеться вона чи ні. Я вже подала скаргу на компенсацію, ну, на суму компенсації оголошеної цінності. Але знаєте, як вони мені всі до одного кажуть, чекайте, ми з вами зв'яжемось. Отак сьогодні, коротше, Нова пошта зробила мені день.
І я тепер не знаю просто, як мені працювати. Товар я людині попередньо перевела гроші за товар, так як це поставщик, з яким я працювала неоднократно, тобто в нас по цьому плану питань не виникало, я на карту перевела, і мені, ну, за товар гроші, і мені просто людина відправила новою поштою посилку. Гроші потрачені, посилки немає і компенсацію мені повертати не хочуть, бо чекайте, ми з вами зв'яжемось. Коротше, така срака, блядь, сьогодні.